Всім привіт! Рада зустрічі з вами. Да, сьогодні я буду знавчинею мови. І спершу я хочу вас запитати, хто пам'ятає, як звучить назва нашої сьогоднішньої зустрічі, як тема звучить? Прям слово. Давай, поставимо. Давай.
Секрети без відповідей.
Ні. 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 Хто
Загадки.
Загадки без відповідей. От я хочу запитати, я почула тут загадки, тут загадки, може загадки. Як правильно? Куди ставити наголос? Куди, Люда?
Загадки.
Так, давайте, хто вважає на перший склад? Загадки. А ну-ка, давайте піднімемо руки. Так, загадки, загадки, так. Загадки. Так. А загадки? От ті останні люди, вони були праві. Да? Наголос так має бути на останній склад загадки. І, до речі, так само помилки у нас наголос на останній склад. Тож ми сьогодні будемо говорити про загадки і будемо намагатися не робити помилки. До речі, коли ми говоримо в однині помилка, то у нас подвійний наголос. Помилка і помилка, і так, і так можна. А загадка тільки загадка. В однині у нас тільки загадка. Так, також я сьогодні презентую слово дня. Це у нас буде неочікувано. Ну, загадки у нас такі неочікувані бувають. Я ставлю тут. Це у нас прислівник. Зараз я сюди поставлю. Неочікувано, прислівник. Ми використовуємо його, коли хочемо. Так, ну стій, будь ласка. І тут буде, і тут, щоб ми могли. Да? Можна сюди поставити? Думаю, що ми нічого не порушимо. Щоб тим, хто виступав, було видно. Ми його використовуємо, коли хочемо сказати, що щось відбулося у нас раптово. Тоді, коли ми його не очікували, відповідно. Також ви можете його використовувати як прикметник, трошки змінивши, да? Неочікуваний, чи неочікувана, чи неочікуване. Ну, там, неочікувана подія, неочікуване побачення. <laughs> Ось таке. Тож послуговуйтесь цим словом, а я буду слідкувати сьогодні за тим, щоб ви правильно вживали українське слово.